Всім привіт! З вами Arsen Ураган. І сьогодні ми з воскових олівців перемішуємо, щоб їх скріпити, які поломані. Давай. Я поплавлю, щоб скріпити воскові олівці. От на водяній бані. Ось у нас розплавилися олівці. Тут навіть скрипи розлось, ну воно ще потім розвалиться. Так, ми вже прийшли до етапу нашого. Отак це має бути з'єднуватись. Так, опустити. З'єднати. Ага. Тут треба. Ай. Міцно стискаємо йому.
І тримаємо.
От зліпили вже, от що вийшло, і ось що вийшло, і так треба ще повторити декілька разів.
Ось.
Всім па-па, з вами був Arsen Ураган. Ставте вподобайки, лайки, підписки і лайки, дзвіночки. Всім па-па!